Ну що, взяв навіть варежки і маску. Музончик собі в дев'яточку, да, козирний з таким сабвуфером класним. Давайте дивитися. Слава Україні, друзі! Всіх вітаю. Дивіться, яку цяцьку придбав собі. Це автомобільний інвертор. На два кіловати пишуть. Коштує він тисячу сімсот гривень. Купив я його на О Л Ікс. І сьогодні я буду перевіряти, який інструмент він зможе потягнути, який не зможе. Підготував вам ось тут є в мене і сварочка, пилка, болгарка, трошки побутової техніки, там я не знаю, можливо, хтось щось буде з цим користуватися. Тож, затестимо цей китайський інвертор. Часи будуть складні у нас. Скоро зима. І не зрозуміло, чи той газ буде, чи той не буде газ. Треба буде в ліс поїхати, набрати собі дров. Може, люди, які з металоіскателями ходять, їм дуже знадобиться болгарочка десь на виїзді щось відрізати. Для мене це також перший досвід. Я його ще не розпаковував, не підключав. Я взагалі не знаю, чи він буде працювати. Що він у такому пом'ятому блістері. І у нас тут на ньому пишуть, що у нього максимальна потужність два кіловати, так, і тимчасово може пригнути до трьох кіловат. Ну от сьогодні і подивимося. Акумулятор в мене має ємність сімдесят чотири ампер години. Бошевський, йому три роки, просто зняв його з машини, я його не заряджав. От як на машині він стояв, катався, такий він і є. Почнемо з фуфла, так? Що там у нас пишуть? чотириста ватт, шурупокрут. Працює, не питання. Давайте загонимо якийсь саморезик, щоб було чесно. Клас. Ця штука працювати буде. Тепер лобзик. Лобзик пишуть шістсот ватт. Отлично, лобзик запускається, зараз трохи щось різанем їм. Да, лобзик працює, і якщо дуже треба без освітлення щось різануть, ви можете користуватися цим лобзиком. Тепер дуже неоднозначна штука. Дивіться, оця штука має асинхронний двигун. Якщо те, що я тільки що перевіряв, там щітковий двигун, так? Там питань нема. Але є питання про асинхронні двигуни, так, яких щіток нема. Це такі самі двигуни стоять на холодильниках, на всяких компресорах, на насосах для котлів, в системі опалення і так далі.
Кажуть, що за допомогою цього інвертора не можна включати такі пристрої, бо цей двигун буде трохи там сходити з ума, буде перегріватися, не буде працювати і так далі. Бо ця штука тисяча сімсот гривень коштує, так? Є такі значно дорогі, там у них якась синусоїда правильна, у цієї неправильна. Коротше, кажуть, що асинхронні двіжки не варто підключати. Зараз ми подивимося, запуститься це точило чи ні. Ну, не знаю, ніяких питань нема. Принтери. Кажуть, що принтери також не можна. Вони там будуть дуріть, у них там багато всяких головок, куча всякої електроніки, двигунів і таких, і сяких. Зараз ми подивимося, що воно зможе. Ну, от таке не питання. Якщо кому треба робити із своєї автівки мобільний офіс, щоб можна було роздруковувати якісь документи. По З С У теж класна тема, якщо там хлопцям треба робити копії, там, да, роздруковувати і так далі. В машині собі возиш отаку штуку, принтер струменевий, і друкуєш, коли тобі треба. Так, ну що там? Музончик собі в дев'яточку, да, козирний з таким сабвуфером класним. Давайте дивитися. Цікаво, щоб не було шумів, ну і цікаво, щоб воно нормально працювало. Дивимось. Вмикаємо, все працює. Погнали.
Weak minds, they can stay soft. You can change lives, you create thoughts, never waste time. You got one shot, you got one life, better pop off. What do you like? Make a dream job. No nine five, no mean boss, just my life and free thoughts. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me.
Взагалі ніяких питань. Слухайте, я, мабуть, собі в буса поставлю таку штуку і буду їздити кайфувати. Так, ну що, найцікавіше, да? Болгарочка, перфоратор, цепна пила. Тільки спочатку давайте, друзі, підписуйтесь на канал, бо таке показую тільки я. Болгарочка пишуть тисяча триста ват, але це її і не максимум, і не номінал. Номінально в неї десь вісімсот, максимально два кіловати я з неї вижимав. Ну, зараз подивимося, що вона зробить. Запустилась.
Коротше, болгарочки дуже важко. Вона реально зупиняється. Ця штука входить в захист. Вона не сильно нагрілась, але в захист входить. Можна, звісно, працювати, але це буде дуже повільно і неефективно. Перфоратор два кіловата і сто ват. Запускається також не з першого разу. Я вважаю, що якщо був би плавний пуск у цього перфа, запускалось все б з першого разу. Зараз трохи попробуємо їм щось подовбати. Десяту дірочку він робить. Йому важко, але це можливо. Нічого не поробиш. Ну і дуже цікава річ — пилка. Пишуть на ній один і вісім кіловат. Зараз ми попробуємо. Коротше, це взагалі нереально. Ота штука, що на O L X коштує тисячу сімсот гривень, вона не може цю пилку взагалі розкрутити. Пишуть, звісно, багато, що два кіловата там номінальна потужність, тут один і вісім, тут трохи вони брешуть, тут нема один і вісім. Просто ота балалайка не в змозі потягнути оцю пилку. Але, друзі, все по правді, без всіляких приколів. Ви бачили, що цей інвертор може і що не може. Ну і у нас залишилось одне питання. Ви зараз думаєте, що він підключить до неї сварку? Да, я підключу до неї сварку. Ну що, взяв навіть варежки і маску. По типу зараз ця сварка запуститься. Давайте дивитись. Так. Мінімальний струм. <laughs> Да ладно.
Ну, звісно, ця штука сварку не тяне. Який можна зробити висновок? Штука класна, але треба, мабуть, її брати мощніше, на кіловата чотири, щось може подорожче. Бо на два кіловати вона не може запустити пилку, а пилка, я так розумію, це в цьому відосі було б найцікавіше. Тож ставте там лайкоси і плюсики якісь, так, якщо ви хочете, щоб я наступного разу собі купив щось помощніше. Ну і протестив його для вас. Тож, дякую за перегляд. Всім до побачення.